Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимось з вами додаткові акції в магазині Рошен до 13 жовтня. Покажу вам також новинки, а ще нагадаю про акції з минулого тижня, які досі діють. Наприкінці покажу, що купила для себе, і зробимо невеликий огляд новинки. Подивимось, як вона виглядає, що входить до складу і, звісно, обговоримо смак. Бажаю всім приємного перегляду. Хто ще не бачив цю новинку з минулого тижня, Ямі Гамі Флафі, це кольорові маршмеллоу. Вага упаковки 65 грамів, ціна зараз 33 гривні 25 копійок. Дуже мило виглядають, чудово підійдуть до какао чи як солодкий перекус. Ще з'явилася новинка пташине молоко з шматочками цитрус мармеладу 320 грамів, ціна 142 гривні 15 копійок. Мені здається, що це щось схоже на мозаїку, яку вже зняли з виробництва. Можливо, вони вирішили повернути її у такій упаковці, але, можливо, я помиляюсь. Склад: цукор, патока, масло солодковершкове, згущене молоко, агар-агар, апельсиновий та лимонний сік, різні екстракти. Я візьму одну упаковочку і в кінці ролика перевіримо разом. Цікаво. Раніше я б купувала мозаїку, мені вона дуже подобалась. Сьогодні стартувала акція на апельсинові та лимонні дольки мінус 15%. Ціна 17 гривень 40 копійок за 100 грамів, знижка до 13 жовтня. Це класичний мармелад зі смаками лимона та апельсина, обсипаний цукром. Тож беріть свіженький, поки є знижка. Також зверніть увагу, що акція на зефір з ананасовою начинкою вже завершилась. Минулого тижня він був зі знижкою, але з сьогоднішнього дня продається за звичайною ціною. Супер знижка на цукерки вишня з вишневим лікером в упаковці 155 грамів, це 15 цукерок, ціна 85 гривень 70 копійок. Соковита начинка з лікером, акція діє до 13 жовтня. Цукерки «Стріла Подільська» зі знижкою 20% в упаковці 200 грамів, ціна 191 гривня 40 копійок. Продовжується акція на цукерки «Київ вечірній». Велика упаковка 352 грами за ціною 249,50 і маленька 174 гривні 80 копійок. Ще по акції цукерки «Чоколатерія» зі знижкою 50%. 256 грамів майже 250 гривень і 194 грама 174 гривні 80 копійок. І ще одна акційна пропозиція – цукерки «Комплімент» у темному шоколаді 145 грамів зі знижкою 46%, ціна 96 гривень 25 копійок. В акції бісквітні рулети в асортименті, вишня крем, золотий ключик зі смаком згущеного молока і праський зі смаком шоколаду. Вага 180 грамів, ціна 37 гривень 65 копійок зі знижкою 15%.
Продовжується акція до 13 жовтня на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками. Є різні смаки: смачна полунична начинка, кислинка, це малинова та апельсинова, і приємна какао-вишня. Вага 420 грамів, ціна 70 гривень 50 копійок. Ще одна смакота – печиво мультикейк зі знижкою 15%. Вага 180 грамів, ціна 31 гривня 30 копійок. Смаки на вибір – молоко, какао, полуничний крем, кокосовий та лимонний крем. Обожнюю це печиво, дуже хрумке і смачне. Печиво від Рошен Butter Cookies класичне із какао, справжня насолода. Воно хрумке, ароматне, з насиченим вершковим смаком. Зараз саме час взяти, бо воно по акції 35 гривень 50 копійок. Вага 140 грамів. Мені подобається, як дівчата викладають печиво, такі деталі роблять подачу ще більш привабливою, хочеться все спробувати. Бюджетна ціна на вафлі Вафер 72 грами, маленька упаковочка, тож можна одразу взяти кілька смаків. Є горіхові вафлі, лимонні, шоколадні та класичні молочні. Ціна 13,20. Акція триває до 13 жовтня, тож обов'язково встигнеть завітати в магазин. Ще акція буде діяти тиждень на різні цукерки в упаковках по 1 кг, мінус 28% вигода. Сливки-ленивки у коробці, ціна 172 гривні 70 копійок, батончики Candy Nut з арахісом, нугою та карамелью і цукерки в білому шоколаді Коко Чоко, трохи дорожчі, 262 гривні 70 копійок за кілограм. Солодка ціна на вафельні трубочки Конафето. Тут багато начинок: кокосова, горіхова, какао начинка, молочна, ванільна. Я пробувала минулого тижня ванільну, мені цей смак не дуже сподобався. Тож остаються мої фаворити – какао та кокос. Ціна за 140 грамів 24 гривні 40 копійок. Дуже приємна пропозиція для солодкого перекусу. Ще гарна знижка 30% на батончики. Є 6 видів з арахісом, арахісовим кремом, кокос-мигдаль, крем-брюле, помадна шоколадна начинка і карамель. Ціна за штуку 15 гривень 85 копійок, вага майже 40 грамів. Ще одна вигідна пропозиція – цукерки Ямі-Гамі зі знижкою 45%. 70 грамів 18 гривень 30 копійок. Багато фруктових варіантів, дуже смачні, соковиті, тож варто взяти. Смачні акції на шоколад Лакмі з цілим мигдалем та цілим лісовим горіхом 90 грамів 49 гривень 50 копійок, знижка 45%.
Молочний шоколад 200 грамів 97 гривень 30 копійок зі знижкою 50%. По цій же ціні варіанти з арахісом і начинкою, мигдаль та кокос, полунична панакота тірамісу, печиво та вафлі. Вага різна. Найдорожчий варіант – молочний шоколад з цілим лісовим горіхом. Тут 295 грамів за ціною 126 гривень 10 копійок. Тут знижка 45%. Ще гарна пропозиція для любителів чорного шоколаду з підсоленим подрібненим мигдалем 85 грамів 43 гривні 40 копійок, брют 80% какао 54,25, спешал 56% какао 43 гривні 40 копійок, вага 85 грамів. Знижка 26% на цукерки «Ромашка», ціна за кілограм 199 гривень 70 копійок. Можна взяти як упаковку 1 кілограм, так і 100 грамів. Дуже зручно. По акції також цукерки «Червоний мак» зі знижкою 15%, 39 гривень за 100 грамів, «Шалена бджілка» 140 гривень за кілограм і корівка 124 гривні за кілограм. Це ніжна молочна помадка із цукровою скоринкою та додаванням солодковершкового масла. Для себе до чаю взяла мармелад абрикос груша, вага 235 грамів, ціна 46 гривень. І зефір грушевий 6 штук, майже 250 грамів, ціна 48 гривень. Потім ще повернулася у магазин і купила пташине молоко для огляду, бо забула його взяти. Ну що ж, друзі, я вже вдома. Давайте разом відкриємо упаковочку, подивимося, що всередині, скільки штучок, спробуємо на смак. Одразу скажу, я віддала 142 гривні за 320 грамів, це трохи вище середньої, але склад непоганий. Вони точ-в-точ, як пташине молоко «Мозаїка», яку давно не привозили. Схоже, що вирішили повернути у такому форматі. Зверніть увагу, що тут термін споживання 10 діб до 12 жовтня. Всередині 9 штук. Ну, вони м'які, повітряні. Бачите, на смак ідентичні улюбленому пташиному молоку. Тож, якщо ви скучали і вам подобалось це пташине молоко, тепер воно знову є в магазинах «Рошен» у таких упаковочках. На смак мені дуже сподобалось. Ніжне, повітряне, з кислинкою апельсина та лимона. Відчувається легка ванілька. Буду іноді купувати. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, які солодощі ваші фаворити і що б ви хотіли побачити у наступному огляді.